Сесія Кузнєцовської міської ради оголошується закритою.
Сергій Іванович, ви не можете закривати сесію. Шановні колеги, відповідно до статті 47 Регламенту Кузнєцовської міської ради, проект порядку денного підлягає затвердженню на початку першого пленарного засідання сесії Ради, для чого головуючий забезпечує розгляд питання у такій послідовності: внесення та обговорення пропозицій про виключення окремих питань з порядку денного, внесення та обговорення пропозицій про можливе включення до проекту порядку денного, взяття за основу, виключення окремих питань з порядку денного, включення додаткових питань і затвердження порядку денного в цілому. Тому, так як це не дотримано, Сергій Іванович, ви маєте спочатку поставити розпорядження свої, які ви видали спочатку, потім давати пропозиції про виключення питань, і якщо депутати підтримують, тоді вже буде зняти питання. Ваша одноосібна думка, що ви думаєте, що депутати не мають права розглядати питання про дострокове припинення повноважень міського голови, це є ваша думка, а не 30 депутатів Кузнєцовської міської ради.
Всі послухали дуже добре секретаря міської ради, але він забув розповісти деякі речі. На сьогоднішній день регламент Кузнєцовської міської ради не діє в зв'язку з рішенням Житомирського апеляційного суду від 3 грудня. Це по-перше. А по-друге, якщо ви згадаєте всі сесії, як ми проводили і як ми затверджували порядок денний, ми на всіх сесіях спочатку голосували за основу, потім включали додаткові питання. Це якщо по традиції, тому що регламент не діє. А по-третє, якщо порядок денний не затверджений, то сесію проводити нема сенсу. Нема жодного порядку, жодного питання включеного в порядок денний і нема що сьогодні розглядати. Якщо би за основу був прийнятий, ви далі можете вносити зміни. А так як за основу нічого не прийнято, ви не проголосували, на цьому сесія Кузнєцовської міської ради оголошується закритою.
Відповідно до регламенту, сесію одноосібно міський голова не може закрити.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Так як є кворум, сесія буде проводитись.
Шановний Сергій Іванович, мені цікаво, на якому є рішення Верховного адміністративного Є людина, яка позивалася до вас.
Є рішення Вищого адмінсуду. Ну і що?
Рябчук.
Ну і що, що вона тут є? Є рішення Вищого адмінсуду.
Де воно?
Є.
Де?
Ви показали рішення суду по Анощенку, яке ви сьогодні припиняєте повноваження?
Показали, до речі, воно було роздано і на комісіях. Сергій Іванович, воно є. Тому ви, шановні колеги, я зазначаю всім присутнім в залі, що міський голова добровільно залишив сесію Кузнєцовської міської ради.
А на що ж ви подавали касацію?
Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, стаття 46, сесія є повноважною, якщо присутні більше половини від загального складу. Зараз кворум в Раді є. Відповідно, ми маємо приймати рішення. Перетворювати сесію на цирк і, вибачте, і за однієї позиції однієї людини блокувати діяльність міста, ми не можемо цього робити. І депутати беруть на себе відповідальність, що ми маємо приймати рішення. І за такої деструктивної позиції міського голови ми ніколи не розв'яжемо жодного питання в місті, ні бюджету на 13 рік, ні жодного земельного питання, ні інших питань. Тому ми маємо зараз продовжувати і працювати в інтересах територіальної громади. Зараз технічна перерва в зв'язку з тим, що міський голова одноосібно, добровільно залишив залу засідань сесії для прийняття рішення і підготовки для подальшої роботи сесії.
На скільки хвилин?
Не розходьтесь, всі.